Вітаю в ефірі «Змістовна Україна». У рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. Уряд України взяв курс на довгоочікуване реформування місцевого самоврядування та проведення децентралізації влади. Відповідну концепцію Кабінет міністрів схвалив першого квітня цього року. Чому країні потрібна реформа місцевого самоврядування? Що передбачається змінити і яких результатів очікуємо, дізнаємося у наших сьогоднішніх гостей. Отже, з нами на зв'язку народний депутат України Карташов Євген Григорович. Пане Євгене, доброго дня, ми вас вітаємо у нас на програмі. Пане Євгене, ви є членом комітету, який є профільним з опрацювання е, законодавчого забезпечення реформи. Які ж проблеми спонукають до реформування системи місцевого самоврядування? Чи підтримують народні депутати урядові ініціативи?
Нет более важной задачи сегодня, чем реформа местного самоуправления. Я думаю, те события, которые проходят сегодня на Юго-Востоке, еще раз подчеркивают, запоздали мы с принятием этих законов. Это была внутренняя потребность нашего экономического организма, всей Украины. Все говорили, все обещали, президенты настаивали, но когда они становились президентами, эта проблема уходила в сторону. Точно так же в парламенте. Я вспоминаю, когда мы поставили вопрос о немедленном принятии закона о референдуме, сразу пошло, а зачем его принимать? А зачем нам выслушивать это мнение? Надо отнести это на более поздний срок и так далее. Не прислушались, не ответили, получили соответствующий результат. Я думаю, что вот местное самоуправление, которое должно быть главным и основным при принятии новой Конституции, должно получить максимальную отработку. С чего она должна начинаться? На мой взгляд, должна начинаться прежде всего с территори... создания соответствующих территориально-экономических зон, которые позволят сегодня объединить очень многие советы, которые, ну, не способны на сегодняшний день обслуживать сами себя непосредственно. А вот создание общей громады, которая определяет свою жизнедеятельность, является определяющим. А плюс к этому уже поправлять все остальные законы. Допустим, закон о реформировании медицины, закон о реформировании народного образования, культура, спорт и так дальше уже должны вторыми как спутниками идти и исходить непосредственно с, этого, с, с этой посылки.
Но плюс к этому, сегодня основное, мы можем сегодня территориально организовать и сделать. Но главное, как изменить бюджетный кодекс. Без денег реформирование провести нельзя.
Скажіть, будь ласка, як скоро містам, селищам та селам можна очікувати позитивних зрушень?
Главное на сегодняшний день принять эти законы. Законы приняв, после этого решить организационную сторону. На какой период? Вот сейчас отработаны законы в нашем государстве, что мы должны завершить до пятнадцатого года включительно, завершить подготовку всех законов и подзаконных актов, чтобы местное самоуправление могло почувствовать, наконец, что все решения, которые принимаются непосредственно их на местах, они имеют соответствующую правовую базу. И после этого двигаться уже дальше. Мы подошли как раз к тому этапу, организационному этапу, когда нужно немедленно, в самом ускоренном виде принимать эти законы, отработать в пилотных проектах на определенных территориях и немедленно запускать их в работу. Реформа местного, само, местного самоуправления – это конкретное участие людей в управлении этой территорией, которых они определяют. Сколько нужно детских садиков, сколько нужно школ, сколько нужно культ, культурных, так сказать, организаций, сколько нужно сегодня спортивных организаций и как нужно строить свою работу таким образом, чтобы она удовлетворяла им непосредственно здесь. Где водовод строить, где строить сегодня зоны отдыха, где нужно сегодня делать производственные базы, отводить для того, чтобы можно не мешало это для жизни этого населения и так далее. То есть это комплекс вопросов, но решает это все громада.
А наша програма триває, і з нами на зв'язку президент Асоціації міст України, Криворізький міський голова Юрій Вілкул. Пане Юрію, доброго дня, вітаємо нас на програмі. Пропоную розпочати із такого запитання: які проблеми спонукають до реформування системи місцевого самоврядування в країні?
Безумовно, це питання вже давно перезріло в нашій державі, і єдина проблема, яка спонукає до цієї реформи, це покращення життя наших громадян. І ми про цю проблему кажемо вже багато років. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли була прийнята Європейська хартія місцевого самоврядування, з того часу Асоціація міст України розпочала роботу по дійсно розширенню повноважень місцевого самоврядування. Наші пропозиції були дані всі органи влади ще сімнадцять років тому. В середньому по всій державі у кожного органу місцевого самоврядування залишається до трьох відсотків на бюджет розвитку. Який розвиток може бути при такому мізерному фінансуванні, і то він, безумовно, не виконується, тому що державні делеговані повноваження фінансуються в середньому по всій державі на вісімдесят відсотків. Тому всі кошти розвитку місцеві бюджети віддають на делеговані повноваження. Місцеві громади повинні відчути, що вони не віртуально, а реально впливають на розвиток місцевого самоврядування. І, безумовно, органи місцевого самоврядування, котрі обирають територіальні громади, повинні вирішувати питання життя територіальних громад, а не виконувати тільки такі функції, як виплата заробітної плати бюджетникам, виплата за енергоносії, про який розвиток, про яке життя можна розмовляти в містах. Особливо це стосується селищної місцевості, виконання сільськими радами своїх повноважень. Особливо це касається малих і середніх міст, бо там неможливо виконувати свої повноваження. Тому це питання дуже актуальне, і я вважаю, що всі політики, котрі займаються зараз державною політикою, всі обіцяли, і зараз є час той, що вони повинні виконувати свої обіцянки. А ми до цього докладемо всі зусилля, і Асоціація міст України надала всі свої пропозиції і до змін до закону про Конституцію, і до змін до закону про державний бюджет, і, безумовно, бюджетний кодекс. І якщо е, буде зроблена децентралізація влади, то е, ми будемо жити в заможній, єдиній нашій Україні.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи стане в нагоді зарубіжний досвід, от, зокрема, досвід Польщі?
Безумовно, ми коли розглядали це питання, ми проаналізували весь досвід всіх громад багатьох дуже країн, як європейський, так і американський. Безумовно, це було і в Бельгії, і в Словакії, і в Литві, але те, що сталося, от та криза дві тисячі восьмого року, я вважаю, менш за все вона відчувалася в Польщі тільки за те, що там було зроблена реформа місцевого самоврядування. Тому всі ці досвіди ми вивчили і Я вважаю, що згідно з цього досвіду ми розробили всі пропозиції, ми їх узгодили на рівні Асоціації міст України, Асоціації регіональних влад, Асоціації селищних влад і, безумовно, погодили наші спільні дії з Міністерством регіонального розвитку і будівництва. Декілька разів обговорено ці всі пропозиції. Ми підтримали Кабінет міністрів в багатьох його пропозиціях. Багато пропозицій Кабінет міністрів наших взяв. І тому я вважаю, що чим скоріше ми це все зробимо, і крок за кроком держава буде поступово виходити з цієї і економічної, і політичної, я вважаю, кризи.
І наостанок, як же зміниться життя пересічного громадянина після втілення реформи?
Безумовно, пересічний мешканець повинен сам працювати над собою, щоб розуміти, яка йде реформа. По-перше, реформа дасть можливість приймати йому конкретну участь в розвитках свого села, свого міста, своєї області. Всі ті небайдужі люди, котрі займаються, переймаються життям в своєму місті або селі, зможуть реалізувати свої можливості. Безумовно, вона дасть конкретну можливість для розвитку освіти, медицини, спорту, створення умов на, по жилищно-комунальному хазяйству. Кожної європейської держави в десять, в двадцять разів більше коштів на розвиток території, ніж любого міста або села нашої держави. Неможливо плідно розвиватися, плідно виконувати свої обов'язки, не маючи ресурсу. Тому е, реформа місцевого самоврядування дасть можливість більш е, ефективно е, використовувати як людські, як творчі, так і фінансові ресурси.
Я вам дякую за розмову і нагадаю, що з нами був президент Асоціації міст України, Криворізький міський голова Юрій Вілкул. Ну що ж, ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Зауважу, що викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства із міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимось.